You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Приготувала це спагетті, тільки поламала. Захотілося саме в такому вигляді. І згадала, що коли була малою, то бабуся робила тільки це такі ріжки вона робила, або ріжки, або ці ракушки, такі макарони із перебитою малиною. От не пам'ятаю, чи присипали цукром, цього не пам'ятаю вже, але отаке точно їли. Чи було це в вашому дитинстві? Чи взагалі за таке куштували? <laughs> Цікаво, дуже цікаво. А ще поділіться, будь ласка, вашою улюбленою стравою з дитинства. Дуже цікаво послухати. Діанці дуже сподобалось. Сподобалось?
Да.
Вперше таке куштувала. Лев так просто їсть. Лев тільки прокинувся. Троянда моя стоїть до сих пір. Ось вона. А мені смачного. Доброго раночку. Не знаю, як буде чути, бо вітер. Є 10:30. Ми вже з Сонією встигли сходити в поштомат, забрати довідки від нашого лікаря по вакцинам. У неї немає в системі Helsi, а у мене вдома вони були, але потрібно підтвердження цим довідкам штампиками, ксерокопії. Ось тому я їй відправила, вона роздрукувала, поставила штампики і відправила мені новою поштою. Ну просто золото, а не лікар, чесно. Вона мені дуже подобається. Я до неї не зверталась по хворобам, але мені здається, що вона теж буде нормальною, бо в деяких, ну, я ж так чую, що від неї, що вона каже, то вона, в принципі, каже так, як просто звичайні доказові лікарі в тому ж самому Добробуті. Не знаю, як по лікуванню, звичайно, було б. Загалом, класно, що мені порадила це мама Матвійчика, з котрим Левчик гуляв. Вони туди пішли, і я переписувалася по декларації до цього лікаря, бо до тієї, до якої я записалася, така досить неприємна сама по собі особистість. Ось, тому перезаписалася до цієї, і я дуже задоволена. Зараз тут з'явився педіатр, котрий приймає декларації біля нас, прям тут пройти 5 хвилин пішки мені. Але, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи переписуватись. Ну, мене ця досить дуже влаштовує. Так, їхати 15 хвилин на авто мені туди, але як людина вона класна, спеціаліст вона має бути класна, з нею можна домовитись. Я думаю, що поки що точно не буду. Ось. А чого ще вийшла?
Коротше, проходжу вже не перший день, і я ж постійно дивлюся на цю кафешку, на столики. Постійно. І оце вже котрий день жодної попільнички не стоїть. Мені здається, що хтось ще став заявляти на це, на свої права, і вони взагалі прибрали. Бо то хоча б одна стояла на початку там на одному столику, а це, дивлюсь, взагалі немає. Взагалі немає. Я туди і не заходила з того часу, то як з тією дівчинкою наглою поговорила. Але мені здається, що все ж або хтось щось написав, або вони нарешті просто дійсно звернули на це увагу і вирішили, що ну його нафіг. Не знаю, але факт є те, результат <laughs> є такий, що попільничок не стоїть. Не може не радувати. І ще що хотіла сказати. Зараз буду домонтовувати відео, там трошки залишилось. І все хотіла поділитися інтернетом. Коротше, у нас була ситуація, у нас постійно вилітав інтернет. Ми змінили були провайдера на Волю. Але у Волі теж і по будинку писали, що погано працює. Ну і ми довгий час думали, що це саме Воля. Але у нас там подвійне було. І у Волі була фігня по інтернету, і наш роутер, який TP-Link, котрий вважається класним, потужним, а він виявився, отакі перебої нам давав. Тому що я купила самий звичайний Меркус чи Меркусус, щось таке. Самий звичайний на розетці був на знижці за 1000 гривень цей роутер. І ми змінили провайдера. А і стосовно провайдера хотіла сказати, це Київстар, і у них є також і 5G. Слухайте, друзі, я завантажую відео, яке у мене майже на 3 гігабайти кожного разу виходить на YouTube за 15 хвилин. Уявляєте? Якщо раніше я завантажувала його близько години. Коротше, мега класний інтернет, і поки що на перші півроку, здається, я плачу лише 100 гривень. Ну, це така, типа, замануха для нових клієнтів була. 100 гривень за інтернет, 100 мегабіт в секунду. Чи, а, ні, до 1 гігабайта, здається, теж на акцію на якусь потрапила. І я зараз така задоволена вообще. Так що можна отакими плюшками, знаєте, користуватись. А потім ще побачила випадково у себе у Водафоні, у мене Водафон оператор, у себе у Водафоні я побачила, типу, такий ваучер, що безкоштовне користування на декілька місяців Київстар ТБ. Підключаєш там промокод, вводиш, і я можу, там, тому що вони там є платні фільми. Зараз.
Звичайно, мало часу, щоб дивитись всі ці, ну, взагалі телевізор та фільми. Але на вихідних, коли там, знаєте, мульти, бо вони там є платна підписка, є платне взагалі, ну, якісь фільми, мультика, іноді з дітьми можна сісти, подивитися у п'ятницю, як ми це робимо. Так що, ну, потрібно просто помічати, можливо, і у вас є такі пропозиції десь у операторів, які просто додають якісь додаткові можливості, а від цього, ну, трішечки приємно. Знаєте, цікаво так, стою тут, у мене прання розкладаю. Включила там аж на зарядці, телефон стояв, включила відео Зоряни. Така думаю, ну зараз, поки мала ще он прокинулась недавно, лежить собі, бавиться, зараз хоча б розберу цю купу прання, котре вже зняла сухе, і там треба розвісити те, що попралося. І тут у неї у відео вона каже за те, що це найскладніше оце потім розкладати. Блін, це реально так. Отак купи складаються уже випраного, уже складеного, навіть отак по стопочкам розкладене для кожного прання, але не знаходиться часу його то все розкласти. Я дітям старші теж прошу, щоб вони самі розкладали, але іноді це перетворюється в тиждень постійного. Ну, щось там в той момент вони не можуть, а я згадала, сказала, вони знову за це дуже удачно забули, я забула, і так кожного дня воно переноситься, переноситься. І самі я кажу, я за чотирьох розкладаю, за себе, за Дениса, за Левчика і за Соню. І це <laughs> прям реально проблема. Ну, не те, що проблема, воно вже просто задовбало. Так це хорошо, що є пральна машинка. А можливо, якщо б її не було, то просто б не було оцього всього багато прання, мені здається. Бо ти просто б реально не встигав, ну там прав би основне. От як в моє дитинство. У мене у мами була така напівавтомат, і ще була така малесенька, така вообще. І я не можу сказати, що вона часто прала. Я і за себе прала, мабуть, починаючи з віку, як зараз Ілля, а може й трошки раніше, і за себе прала щось, і норм. До речі, у мене перша наша пральна машинка з'явилася, коли ми переїхали в Чернігів, і це був, зараз скажу, 2010 рік. В 2010 у мене своя машинка з'явилася, і вона з того часу у нас і працює. 15 років цього року у нас машинка Bosch. Дуже класно. Декілька разів майстра викликала, щось було, але все було ремонтоване і далі працює.
Я задоволена дуже. Ось, ну а стосовно прання, то це точно правда. Зараз ось на кубки теж розкладаю, що куди, і щоб швидше вже ж візуально знаю, що у полички у Левчика лежить, які мають йти туди-сюди. Але це так, що просто зараз є час. А так то може стояти, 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 стояти. Так що Зоряна в точку, точно в точку про прання, про його розкладання. Все, і скоро вже треба їхати за Левчиком в садочок. Старші мають скоро прийти зі школи. Хотіла перед виїздом в табір дітей відвести Ілюшу ще до ортодонта, до ще одного. Ми ходили до одного, але він сказав, що, ну, я бачу, що зубки криві стали внизу. Він сказав, що потрібно дочекатись, поки всі вилізуть, бо у нього ще не всі повилазили. І тоді лише щось там робити, думати, що з цим робити. А так сказав, прикус у нього нормальний, ну, треба почекати. Хочу почути ще один досвід, ще одно мнення іншого лікаря. До речі, я з вами не ділилася. Тиждень тому на минулих вихідних я возила Левчика до лікаря-алерголога. Алерголог, дерматолог, от гайд я у неї тоді була купувала. Мені вона сподобалась, вона прописала ліки, ну, котрі все ж йому полегшать. Справа в тому, що і зараз у Ілюші теж сталася ну, алергія. Проявлення алергії. Раніше цього не було, ну, точніше, в цей час уже не було, а зараз воно теж є. І справа в тому, що і в мене воно є. Я поки що не розумію. В общем, вирішила, що потрібно йому здати на алергени. Я така, вона там каже, можна отаку систему, можна спробувати просто там з декількох якихось там головних алергенів, але вони перехресний мають якийсь там реакцію перехресну. Кажу, та ні, вже кажу, навірно, як здавати таку гарну панель, щоб уже точно зрозуміти. Вона, угу, угу. Ну і написала там два, які можна здати, ті, що покраще. Залажу я в інтернет, значить. Дивлюся, що в Ділі, що в Сінево, здається, взагалі ідентична ціна. Або 3900, або 4800. Здається, такі ціни. Ну, це два різних теста. Той, що за 4800 чи 900, він кращий. Там аж майже на 300 алергенів панелька. Майже 5 тисяч гривень.
Це треба здати Іллі. І знову така про себе думаю, блін, чи знову на себе забити, бо я дійсно хочу і під час годування грудьми вона мені сказала, що можна робити лікування. І ще, якщо співпадуть у нас з Іллею алергени, а мені здається, що вони співпадуть, то можна, типу, зекономити на цих самих алергенах, на цих уже укольчиках, я так розумію, бо одна бутилочка буде використовуватись тоді, ну, вона казала, що у неї такий був випадок у мами з сином, що буде одна бутилочка якась використовуватись. Ну, я так зрозуміла, а там я не знаю цієї технології, я її ще не використовувала. Ось така штука. І справа в тому, у мене алергія з'явилася, до того взагалі не було. Вона у мене перший рік, коли вона почала проявлятися, це було після народження Ілюші. Тобто в 12 серпня 12-го року він народився. І навесні 13-го року у мене, ну, да, весна, літо, у мене були прояви перші алергії. Да. І от з усіх дітей поки що лише у Іллі. І проявилася вона ще йому трошки не було 3 років. Чи 3 вже, якраз 3 було. Десь так, да. Ми сюди приїхали у Київ, у нього алергія проявилася. Спочатку на шерсть кота, виявилось, була, ну і там деякі інші. Проявлялася, вона у нього саме почала проявлятися кашлем. У мене чешуться очі, ніс сильно тече, а у нього саме кашлем тоді було. А зараз такі ж самі симптоми, як оце у мене, тільки очі у нього не дуже. У кожного, бачите, у кожного по-своєму цей організм реагує на викид цього гістаміну. Ось така ось справа. Тому потрібно лікування пройти. Його потрібно пройти. Бо це просто, це я мучаюсь, мучаюсь. Але все коштує грошей. І, до речі, лікування, ще стосовно лікування. Українські виробники коштують... Зараз. Булочка чекає. Чекає мою булочку. Сьогодні я ліжко не застелила, ну, зверху нічим. Значить, український виробник коштує, вона сказала, буде десь приблизно 3-4 тисячі на 5 місяців. Це на курс 5 місяців, а його треба повторювати, не знаю скільки разів, але потрібно щороку, декілька років підряд повторювати. А якогось Іспанія, щось таке, ну якийсь іноземний виробник, вона казала, 15 тисяч десь приблизно буде коштувати курс на 5 місяців. Ось так.
Знаю, що є краплями лікування це від алергії, але там потрібно чітко слідкувати. Я не впевнена, що ми прослідкуємо прям всі і, можливо, будемо їздити у клініку, щоб саме укольчиком робила. І вона сказала, що укольчики українську можна, а каплями, каже, вона буде, ну, вона щось була негативно висловилась, що буде не дуже добре сприйматися. Але, ну, типу, можна тоді іноземну краплями, я отак зрозуміла. Що потрібно обстеження пройти і у грудні починати лікування. Заклалася. У грудні починати лікування. Бо, типу, поки сезон, я так зрозуміла, його відкладають, а до наступного сезону потрібно встигнути. Тому у грудні почати, якраз сезон там почнеться десь у травні, у Ільї так само десь, як і у мене починається, то нам би бажано ці місяці пролікуватися. Все розказала, що хотіла. Ну що це за булочка така? Лежить і слухає, що я вам розказую. Сонь, ну посміхнися. Лялечка. <laughs> Посміхнися. Так. Так стала любити свої ноги ловити. Я знаю, у діток це раніше по віку виходить, а Соня така трошки лінива. Але така прикольна. Так візьме себе за нозі і тягне. Да, Сонюль? Сонь, на телефон завтикала, да? Ой. Соня. Так, не договорила, поки Сонечка ще спала, я на кухні робила котлети і вирішила зробити тренування. Коли ти щось робиш за день, щось для мозку інтелектуальне, якусь гарну справу, чи почитати книжки, чи щось вивчити, або і тренування, навіть якщо воно буде зовсім невеличке, то це сприймається як так, типу, ти дуже, ну, коротше, мотивація аж піднімається самої людини. Так от, я вирішила зробити тренування з цього курсу, що я вам казала за дівчинку, і там було тренування по стопам. Я перед тим послухала, якраз поки готувала декілька лекцій, міні-лекцій там по стопам. Ну, вона там дотошно розказує, де яка кістка, де яке, що, як, чого має значення. Ось, і потім таке тренування було на 15 хвилин. Я зараз хожу, а у мене я була у залі у суботу, це 2 дні пройшло. Крепатури у мене, ну, якось так, чуть-чуть, чуть-чуть була. А зараз я розумію, я ходжу по квартирі, у мене ноги просто, м'язи на ногах просто відвалюються. Робила тренування для стоп, але там ходити треба було, такі трошки напівприсяді, і дуже відчуваючи тіло, стопи, ноги. І я зараз прямо аж ноги аж трусяться від такої втоми.
Попрацювала Іра 15 хвилин. Боже, не більше ноги трусяться, ніж після силового тренування. Ось. Це стосовно тренувань. Так, уже з Сонією на руках. Або у мене ще, до речі, проблема є стосовно викласти, розкласти речі, котрі вже маленькі. Оце ось лежить, це те, що треба викласти Соніне і Левчика, що воно маленьке, але це ж потрібно час знайти, щоб туди саме піти і всунути. Намагаюся все одно постійно тримати у більш-менш порядку. Ось так от. Полички дітей, бо мені потім зручніше знайти. А це ось у суботу була в залі. А Денис щось, ну, коротше, Левчик зробив свою справу на вулиці, і треба було піти переодягнути. Ну, і я знаю, що він ходив з Левчиком, переодягав його вдома. Значить, приходжу ввечері, а я така не можу аж поличку цю відкрити. Воно так заважає, знаєте. Що ви думаєте? Ну, це що значить, що чоловік заліз сюди? Просто неможливо відкрити, бо одяг весь він рився, злився, мабуть, щось, шукав і не міг знайти, і воно все реально так перерите, що одяг цей заважає закритися ж поличці. Мене це теж так розізлило. Бачите, мігрую з вами по кімнаті. І в мене тут футболочки Левчика в одному місці з довгим рукавом, навіть в одній цій корзинці в іншому місці мають бути. І щоб я це все розуміла, знала і вчасно могла швиденько взяти. А Денис то цього не знає. Він навіть, це треба було макарони у суп засипати на вихідних. Я вже майже приготувала супчик, а залишилось лише поламала спагетті і поставила біля плити, прям поставила біля плити. І пішла годувати Соню. А Денис цим часом якраз приїхав і пішов на кухню типу готувати, а він уже ж доготований був. Я чую зі спальні, що він ламає спагетті. Я вже Соню чи уклала, не пам'ятаю, погодувала, приходжу, дивлюся, а оця тарілочка вже з поломаним спагетті так і стоїть на столі поряд, на столешні, поряд з плитою. Кажу, а чого ти так? Ой, ну мені так захотілося. А потім каже, Іра, ну не побачив, ну що тут такого? Прям біля кастрюлі стоїть поломане вже, ось візьму, отак висип і все. Я так завжди роблю, поки воно там ще доварюється, я вже тут наприготувала, тут уже кріп порізала, ну, підготувала, бо я знаю, що мене потім можуть відволікти діти, ще щось, і все, я вже цього не зможу зробити, а так хоча б однією рукою вже раз і висипала. Коротше, є різниця чоловік-жінка у огляді навколишнього середовища, це 100%. 100%. Оце таке саме він мені тут і перериває. Перериває у шафках у дітей.
Так і живемо. Як вогонь і вода, так скажімо. Хоча характери у обох такі вогняні, дай Боже. Все, побіжимо з Сонькою займатися справами ще на кухні. Треба все скоро їхати. Ой, за Левусею скоро їхати треба.